Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Дівчатка мої, якийсь час я буду з вами спілкуватися, отак лежачи на кроваті. Колись мені було таке питання: а що це всі блогери знімають у люльці, лежачи в люльці? Ну, ви знаєте, що я ніколи б не знімала вам лежачи в люльці, але як така ситуація, що мені краще лежати, чим бігати, то я оце лежу і буду вам знімати. Ну, давайте ну, почнемо з того, як пройшла моя ніч. Я вчора ж була дуже зморена, бо я встала о 5:10, дуже раненько. От. Дуже раненько встала, нервувала ж, естественно, в мене не було дома таких заспокійливих, але мені і не казали їх пить. Я би сказали, то я б мені виписали рецепта, я б викупила і випила пігулку. Але ні, мені там дали вже, як я прийшла. От, так що встала вчора рано. Але сьогодні я так само встала о 5:10, бо я виспалась, бо я вчора уляглася спати, ще не було 10. Ото со всіми побалакала, з донькою, з Павликом, з Анею. Настюша тільки писала, бо робила допізна. От. От отак от. Все хорошо, благополучно. Я випила на ніч, мені ж дали з собою пігулки. Скільки? 3 і 3, 6 пігулок. От, я випила пігулочку обезболюючу. У мене нічого не боліло, але написано було випити, я і випила. От, і вляглася спати. От. Хорошо спала. За ніч я двічі вставала в туалет, ну там у тому, ну, як побажання, да, така, ну, я вам показувала, така прям стопка брошури. От я не взяла. От в следующее відео я візьму вам і ще раз покажу, там на столі там лежить, не хочеться вставати. Бо тут оце ж я телефона поставила, щоб він не падав. Настроїла тут усе, це ж треба, воно розламається. От. Так що от уже збилася. А, ну там написано, коли той брать ту пігулочку. От. І все. Хорошо спала, ото два рази за ніч сходила, там і написано, що треба ходити ночі два рази в туалет. Ну, воно ж, знаєте, як я раніше до операції, так я могла і чотири рази, і п'ять разів ходити в туалет. А зараз мені достатньо було, оце два рази я сходила і хорошо. <clears throat> Там у мене друга подушечка, бачите, з тими. Це Наташа, як від'їжджала, я в неї взяла таку наволочку. З оленятками, з оленятками. От. Ну і що?
Яке, пробачте, хлопці, хто може дивиться, за такі інтимні подробиці, але може дівчатам прийдеться робити таку операцію, так щоб ви знали, яке перше враження, оце як ти сідаєш на унітазик і хочеш попісяти, да? Зразу таке, як трошечки покалування іде, а тоді все нормально. От. Вчора я так злегенька тільки скупалася, ой, і погано ноги ще не одмилися від йодіка. От. Ну, зато вони обтерлися мені от мою простиночку. От простиночку. Ну нічого, простиночка це не страшне. Постираю, у мене є спеціальні такі штуки, що відбілювати. А простиночка ж світла така, світло-сіра, така і ляна, хороша така простинка. Я купувала в Юскі. От. Так що от стирається. Ну, а не отстирається, ну нічого страшного. Це ж я ж знаю, що це таке. Ну, воно отстирається. От. Ну, а зранку, то ж я вам кажу, прокинулася було 5:10. Прокинулася, встала, пішла опять пігулку випила, водички попила, лягла. І сама собі кажу: ну поспи, поспи, чого ти так оце рано піднялася? Поспи. Це я трошки телефон поверну. От. Нє, нема сна. Крутилась, крутилась, лежала, лежала. І тоді той, отак от сіла вдобніше, щоб було. І давай лазить у телефоні, новини які. Та дивилась, на кого я підписана, та коментарі там мені хто написав. Всім, дівчата, дякую за коментарі, всі такі хороші побажання, щоб я швидше виздоравлювала, щоб все було хорошо і благополучно в мене. Всім велика подяка. Отак от, дуже хороші коментарі. Я прям аж не очікувала. От. Яке враження після операції? От день пройшов, ще не сутки, ще у 12, як мені закінчили операцію, от у 12 буде сутки, як мені її зробили. Ну, таке, знаєте, трошки живіт вздутий. Але воздух відходить, трошки живіт такий вздутий. Зараз у мене були буряки, так я поставила отакі невеличкі 5 бурячків, одварю, тоді вичахнуть, на терку потру без часника на терку і со сметанкою. От таке буду їсти, тому що лікарша, не лікарша, це медсестра вже, яка мені то таксі заказувала і давала ото оте рекомендаційні оці письмо, ото там бумаги вложені всередки. І вона казала, що не задержуй, Дуться не можна, щоб шви не порозходилися. Але якщо у тебе, скажімо, день ти не. От я перед тим, значить, у середу я випила дуфалака свого порцію і сходила хорошо в туалет. Значить, вчора четвер, сьогодні п'ятниця, 2 дня. То оце буду їсти буряки, сливи в мене є такі ж, ну, тож в'ялені, їх буду їсти. І якщо що, так завтра я вже вип'ю опять дуфалака. От, щоб наладити. І хліба ж не їм. Це зранку одне печиво таке невеличке з'їла і все. А так хліба не їм. І така вся їжа м'якенька, гарненька. Ну, от. Єдине, що, звісно, я не побіспокоїлась, треба було купити собі баночку ікри красної. От. Я її не дуже люблю, але, ну, так скажем, для восстановлення здоров'ячка надо. Але я п'ю вітаміни, з цим в мене проблем нема. Ось їм виноград. Виноградик їм, в мене тут багато ще винограду. І ось дивіться, яка гронка здорова. І малина в мене є, і виноград, і та лохина, яблука, і банан ще. В мене фруктів повно, і помідорчики маленькі. Це в мене все є. Ось буряки одваряться, потру на терку з тим, со сметаною буду їсти. Ну, щоб сказати, що я погано питаюсь, ні, ви ж знаєте, он скільки я харчів приносю, в мене і риба є. Соляну рибу я не буду їсти, на що вона мені треба. Це я собі тут у бутилочку. Єдине, що тільки були колись отам у нас на роздачі трубочки, думаю, та на що вони треба, трубочки? А так треба було взяти. Отак от зараз от взяти, отак і випити. Бо там написано, що треба багато води пити. Так я оце, це ж оце виборна кампанія, як була, давали таку водичку у бутилочках. У мене їх багато було, штучки 4. Ті я поздавала, а одну оставила. Отак, як ідеш кудись на вулицю, щоб бутилочку водички взяв. Вона така, м'який такий пластик. У мене є отака, ото, термосик такий. От, воно там і гаряче буде держати, і холодне, але він такий, він металевий, трошечки такий. Ой.